Георгій Григорович у свої дев'яносто вісім все ще пам'ятає, якою була Друга світова війна, оскільки й сам у вісімнадцять пішов воювати у складі Другого українського фронту. До останнього тоді ще старший сержант боровся з нацистами і має почесне звання визволителя нашої держави.
Це ж ви, ви
Узнаєте?
Це я.
узнаєте?
Коня. Це я. Да, да.
Тому вітання вам.
Це, да.
І от від нашої всеукраїнської ветеранської організації. Давайте я зроблю. Ага, вам відзнака.
Почесний ветеран.
Почесний ветеран.
Сам Георгій Григорович народився у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Веселих Тернах. Після війни навчався у Дніпропетровському сільськогосподарському університеті. Працював агрономом у Криму, викладав і сорок років у педагогічному університеті на кафедрі ботаніки. Має близько сімдесяти наукових праць. Ветеран каже, попри інтернаціональний склад тодішньої армії, зараз не може пробачити Росії те, яке лихо вона принесла на українські землі.
У мене є певні враження про тих людей, які напали. Знаєте, я народився в інтернаціональній сім'ї. У нас були селяни, робітники і різних національностей. Поэтому в мене, у мене нема таких поглядів суто таких. Но я українець, я люблю свою батьківщину, я люблю свій народ, люблю мову, люблю культуру, люблю пісні, люблю борщ, люблю вареники українські. Це моя батьківщина.
Напередодні вісімдесятої річниці з початку визволення України від нацистських загарбників фронтовику вручили медаль «Почесний ветеран» та їстівні презенти від військової адміністрації міста.
Ми все працюємо над, над тим, щоб вона закінчилася.
Да.
Коли вона закінчиться, це не від нас залежить.
Ну да.
Але ми повинні все робити, щоб воно було створити умови для людей, для мешканців, і щоб нормально було.
Да.
Наразі у Кривому Розі проживає двадцять фронтовиків, шестеро з яких брали участь у визволенні України. Підтримка ветеранів у місті продовжується навіть в умовах війни. Зокрема, збережені всі виплати та адресні допомоги. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.